Та все ж про тебе, милий, бачу сни, тримають мир такі жадані руки. Коханий, тільки б не було війни, коханий, тільки б не було війни. Напевно, я завчасно постарію, немає в том, повір, твоїй вини. Нехай моя любов не оміліє, коханий, тільки б не було війни, коханий, тільки б не було війни.
У сусідів була свадьба, якраз двадцять другого, як почалася війна. Ну, друг, на другий день виряджають усіх на це, забирають і цього молодого, який, якого свадьба була. І це. І почалася війна. А нас троє малих з мамою стоїмо у дворі, дивимося через город, ідуть німці, позакачувані рукава, а ми не знаємо, що робити, чи тікати, чи стояти, чи хто це. Скочили у погріб, не то, що сісти там, а стати ніяк, повно в погребі. Сидимо, тут чути, стріляють, стріляють, почали стріляти. Вдруг відкривається ляда і на, наставлені автомати на нас. А ззаді стоїть другий і тягне того, і каже: "Кіндер, кіндер". Лежать убиті красноармійці, колі вбиті, все. Цей, що свадьба була, той не вернувся.
І коли почалася війна, він розказував так, що у вересні вже його мобілізували через е, воєнкомат. Ранили його. Каже, я навіть і якось, каже, і не чувствував, каже, е, в локоть, каже, ну пуля пройшла на виліт, от, е, кісток не, не заділа. Танки підбили, от, е, гусеницю, значить, перебили. Командир е, рішив, значить, е, полізти ж подивитися, що там, каже, може, каже, і справимо саме, та далі в бій, значить, і підемо. От, ну тільки він наполовину, йому кажуть, та ну щас же, так сказать, пулеметы очередь я можуть убити, чи сам, значить, автоматну. Ні, ні, не, я полізу, ну каже, тільки піднявся наполовину. І м, Убили його. Він упав туди, значить, і в танк, люк закрили. Каже, схватив, каже, этот, е, снаряд е, <laughs> бронебійника туди в пушку, каже, і прямо йде наводкою, прямо этот, в бік. І, каже, того тігра підбив. А ті ж німці, що в атаку біжали, побачили, що стріляють. Ага, так там і що, живі, оказується. Вони думали, що підбити, там ні, ні, нікого не нема. А танк, значить, оказується, стріляють. І вирішили той танк, ну, як називається, окружить, так сказати, это. Каже, я тоді, каже, там же є пулемети, каже, начав, каже, з пулемета, значить, стріляти, каже. І от вся тут цепь, що була, каже, не знаю, скільки їх там було, каже, ну, одним словом, так сказати, наверное, всіх там, значить, перестріляли. І от ж він першу отримав, так сказати, медаль за е, отвагу. Оказується, він то за те, що тігра підбив от одного, і от, каже, сімнадцять этих, от німців, каже, да, от, от, да, знищив, каже, ото за те, то першу йому тату медаль за, від, за відвагу.
Німців знищив.
Папа згадував про такий особливий бій під містом Дембіцем. Це польське місто, це було велике промислове місто, я повторюся. Там була розвинута авіаційна промисловість. І от, згадуючи, папа говорив про те, що під містом вони одинадцять годин билися із німцями. Німці виставили проти них шістдесят танків і величезну кількість піхоти. І от там було три танкові атаки, відбивали наші пластуни, артилерісти, мінометний вогонь сильний був. В один момент папа пригадує, як вечором, коли трішки затих бій, німці виставили гучмо, гучномовець і е, повідомляли по нашим, нашим військам, що якщо перейде їхню, на їхню сторону якийсь боєць, то вони йому дадуть сто тисяч марок, е, власний будинок і три гектари землі. Але папа не говорив про те, що хтось перейшов на їхню сторону. І коли місто Дембіць було захоплено, їхні війська були направлені до міста Кракова. До міста Кракова. Це теж було велике промислове місто, там німці сильну оборону створили, все, все-таки приближалася війна, це був сорок четвертий рік, і вони не хотіли здавати свої позиції. Ну, а пізніше, після цих визволених населених пунктів у Польщі, папу із, разом із його товаришами, вся дивізія, вони вирушили до Німеччини. Там він згадував про Одерський плацдарм, там були сильні бої, німці чинили опір. дев'ятого травня, по суті, для дивізії закінчилася Велика Вітчизняна війна.
Після закінчення цієї війни дуже багато дівчат осталися дівчатами.
Да.
Хлопців повбивали, а дівчата остались незаміжні.
Угу.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. І ти на світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небо ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна осяяна, Україна моя.